Вдячність за це. Я думаю, що співпраця, хочу сказати вам, що завдяки співпраці
Цей населений пункт розташований обабіч потужної автотраси Житомир-Бердичів. Відсутність освітлення центральної вулиці у вечірній і нічний час призводило до багатьох дорожньо-транспортних пригод, у яких страждали пішоходи.
були смерті дуже багато.
Щоб ліквідувати ці негативні наслідки, з районного бюджету було виділено 25 тисяч і сільського 62 тисячі гривень для реалізації проекту вуличного освітлення.
Проїзна центральна дорога. І це, я скажу, шановний сільський голова і вся громада,
І як результат спільних дій за один місяць було встановлено майже кілометр вуличного освітлення центральної вулиці.
здорове, шикарне, прекрасне, чудове поліське село. По-друге, проїзна центральна дорога. І це, я скажу, от такі сьогодні завдання ставить Сергій Миколайович Рижук. В першу чергу по вулицях, де проходять магістральні дороги. Безперечно, друга черга, всі без виключення села, щоб було освітлення. Тому що, на превеликий жаль, за останні 5 років ми фактично затемнили і потушили село, яке і так має проблеми в нічний час.
У перспективі проведення вуличного освітлення і по інших вулицях села.